Вітаю, друзі! Сьогодні ось таке поле. Тут росла пшениця в минулому році, на зиму не оброблялося. Ну ось, приблизно двадцять соток. Будемо орати, сіяти пшеницю і фрезерувати. Так. І так, орати будемо на склад. У мене ось тут, так, ось тут розорка. Засипаємо її. Е, ну, тут приблизно двадцять соток. Побачимо, за скільки часу зоримо. Орати буду на першій передачі. Перший прохід на понижених на третій передачі. Ось, а далі будемо на повишених на першій. Ну що ж, почали. А, ширина захвата плуга двадцять п'ять сантиметрів. Так. Ну що сказати, травою заросло добряче, на зиму не оброблювалося. Зараз покажу, які, які скиби ложить. Йде дуже тяжко. Ось так. Тут нижче трошки земля більш волога. Ось такі.
Ну, це перші, перші два проходи, вони саме тяжчі, потім піде як по маслу. Зараз переходимо на повишену, включаємо першу та й працюємо далі. Так, йде дуже тяжко, потрібно чіпляти відрізний ніж. У мене дисковий ніж відрізний. Зараз почіплю, тому що трава велика, вже коріння попускала. Фух. Так. Так, ось такий саморобний із дискової пили. Ступиця, не знаю з чого, якась валялася такої форми.
Так, ну це вже інша справа, принаймні я його вже не пхаю. Ось дивіться, як відрізає ніж. Рівно. Ось так. Але все одно тяжковато орати, тому що, тому що дуже заросло травою. Та й земля тяжка. Ось так. Працювати з ножем набагато легше. І так, нарешті я закінчив. Пройшло всього-навсього три з половиною години. Натомився капець. Все, буду добре спати сьогодні. Три з половиною години. Ну, було декілька перекурів. Загалом двадцять сотих за один раз дуже тяжко. Ось тако, ось тако получилося. Ось ці краї теж підрівняв. Так, наступним етапом потрібно зафрезерувати, посіяти пшеницю і ще раз фрезою пройтись. Та й на цьому все.